третього березня погода в Україні буде комфортною. В більшості областей прогнозується плюс чотири, плюс вісім градусів. Трохи тепліше на Закарпатті та у всіх областях півдня. На Полтавщині переважно хмарно, без суттєвих опадів. Температура повітря вдень плюс шість градусів, вночі мінус чотири. У Кременчуці протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. На термометрах плюс п'ять вдень, вночі нуль градусів. За прогнозами синоптиків, хмарна погода протримається у Горішніх Плавнях увесь день, без опадів. Найнижча температура темної пори доби плюс один, світлої плюс чотири градуси. До сьогодні найтепліше третє березня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, плюс десять градусів, мінімум тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого, мінус двадцять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.